Даю вам анкету, проходіть до дівчат, там вам
Анкету. І що зі мною будете робити?
До наступного столика там інші обстеження.
визначать ріст, вагу, індекс маси тіла, інші
Йо.
Пройдіть весь цей цикл і покажіть своїм підписникам.
обстеження.
Все, йдемо.
Так, рівненько, так? І дивимося, що у нас.
Міряємо тиск.
Алкоголь вживаєте?
Вживаю.
Мало буде крові, Наталя, то треба буде зараз дві другі.
Щось у вас дуже мало крові йде.
Ні, вже пішло.
Ні, пішла.
Так що сьогодні в Джурові знаходимося. Е, У нас є тут діагностика, так? Як, як це правильно називається? Розказуйте.
Профілактика.
Профілактика. Медична профілактика. Чого?
Свого здоров'я.
Свого здоров'я. Мені тільки що взяли аналіз е,
Визначення глюкози в крові.
визначення глюкози в крові. Ну, я це називаю аналіз цукру. Медичні працівники будуть до тринадцять нуль нуль, так що приходьте, я зараз виставлю відео. А скажіть, а де ще ви будете такі акції проводити?
Снятині, двадцять п'ятого вересня.
двадцять п'ятого вересня в Снятині дбають про людей, хто не може, можливо, поїхати. Так в Джурові живе дуже багато людей старшого віку.